Усім привіт! І сьогодні вирішив записати прикольне відео стосовно того, що колись записував теж на ту ж тематику відосик стосовно зарплатні. І хочеться дійсно, ну, посміятися або поплакати, я навіть не розумію. Колись клацав діапазони зарплатні. Junior QA, ну тобто це усі будуть у нас з вами, наприклад, Automation — це трішки більше, аніж, наприклад, Manual QA, і General QA — це приблизно одне і те саме, там, що стосується саме зарплатні. Тобто початковий діапазон приблизно стартує з 600 доларів і рухається, ну, в такому напрямку, щоб все ж таки бути більшим. Потім middle стартує від 1400 доларів і рухається далі. І так само, наприклад, senior, тобто починаючи з 2800 і закінчуючи там десь в районі там 3,5. Ну, да, дуже, дуже ці зарплати взагалі є правдивими. Тобто там, ну, вони варіюються, там може там 1500, там 2000 і так далі. Тобто все одно є певна медіана, є там певні мінімуми, є певні максимуми. Проте беремо найменше. Інтерн, ну тобто інтерн або trainee, тобто це людина, яка, ну, майже знає тільки теорію. Ну тобто теорію після курсів або там теорію, подививши YouTube, це зрозуміло. Тобто, в будь-якому випадку junior — це, в принципі, той, у кого є хоча б трошки досвіду. І подивився я вакансії. Ну просто стало цікаво, що відбувається зараз. Вибрав тільки ті, котрі мене дуже-дуже сильно розсмішили. QA інженер. Тут не вказано junior, middle, intern або щось ще таке. Зарплатня від 12 тисяч до 15. Тобто від 300 доларів до 370 приблизно. І вимоги: знання на рівні intermediate, тобто англійська дуже впевнена, тобто середня на рівні того, щоб ви могли взагалі розмовляти з замовником, і він з вами, і ви один одного дуже добре розуміли. Знання видів тестування та розуміння методології розробки. Ну окей, тут це зрозуміло. Це там трішечки теж подивитися Ютуба, знання життєвого циклу дефекту, ну тобто знайшли там і так далі.
Вітаються досвід написання тест-кейсів, чек-листів та QA документації. Ну, тобто, окей, створення вітається у людей з досвід створення документації. Круто. Тобто, взагалі, будь-який тестувальник повинен вміти писати документацію. Розуміння веб-технологій HTML, CSS, JSON, JavaScript. Ну, окей, <laughs> добре. Навички складання SQL лише на рівні простих запитів. Дуже добре. Це круто. І досвід роботи Agile Scrum в процесах. У мене є лише одне запитання. Ну, зараз тільки про після того основні обов'язки. Аналіз та уточнення вимог із замовником slash PM. А хто взагалі замовник? Ну, тобто, я так розумію, що це буде аутсорс компанія або аутстаф, котра вам дала проект, а ви вже керуєтесь стосовно цього проекту там чи напряму з замовником, чи напряму з PM. Написання тест-кейсів, ну, від цього нікуди не дітися. Тестування функціоналу, ну, для того і були взагалі, скажімо так, до проєкту приведені тестувальники. Ідентифікація проблемних місць і так далі. У мене є лише одне запитання. А 300 доларів. 300 доларів. Тобто людина повинна знати англійську на відмінно і повинна мати досвід, тому що тут без досвіду, без знання SQL взагалі немає чого робити. Тобто це позиція, як мінімум, ну, джуна, strong джуна з доброю англійською. У мене лише всього одне запитання: 300 доларів проти 600. Ви взагалі, ті, хто створюють ці вакансії, чим взагалі думаєте? Ну, це я не намагаюся вас образити. Ну, типу, хто захоче у вас працювати? От дійсно, там, окрім тих, хто прийшов набратись досвіду. Але в сьогоднішніх реаліях 300 доларів. Ну, я нікого не хочу образити. Напевно, навіть охоронцем на, ну, я не знаю, там, на тому ж паркінгу зарплатня буде вища, я більш ніж впевнений. Хоча для цього не треба ніяких курсів закінчувати, не знати англійську мову. Що ви хочете сказати з цією зарплатою? Ну, тобто, я взагалі дуже сильно стривожений нашим з вами ринком. Ні, таких вакансій не дуже багато, просто хочеться посміятися, щоб люди, котрі їх створюють, такого не робили. Тепер junior slash middle. Junior slash middle. Ну, це взагалі У джуніора 600, 6 на 4 приблизно 24, ну, нинішній курс 40 гривень у обмінниках. Тобто для джуніора мінімальна зарплата – це 24 тисячі гривень. Для мідла 1400 доларів. Ну, 1400 доларів в нашій країні це 18 тисяч гривень. 18 тисяч гривень. Ну, це у нас буде 450 доларів. Навіть нижче, ніж зарплата джуніора. Вимоги. Комерційний досвід продуктів від 2 років. Ви серйозно? Ну, тобто, серйозно, 2 роки. За 2 роки люди стають мінімум мідлом, максимум сіньором. А у сіньора, ну, трішечки більше зарплатня. Тобто від 2 років. Я навіть дуже сильно впевнений, що люди біжуть та спотикаються. Досвід роботи окей. Тут це зрозуміло, тут нічого такого надзвичайного немає. Це теж легко, це, ну, те, що навчать на курсах. Планувати свою роботу буде плюсом прагнення та практика написання автотестів. А автотестів. Це QA Automation. А QA Automation Junior медіана 900, а middle 2, 2,5. Ну, хай буде так. І буде плюсом прагнення та практика написання автотестів. Добре. За 18 тисяч гривень. Обов'язково. Усі будуть прагнути. Я це прям бачу. Тестування веб-продуктів і так далі, і так далі. Можливість в офісі та і так гнучкий графік. Ну, тобто, це взагалі надзвичайно крута вакансія. Junior trainee. Ну, тобто, тут хоча б плюс-мінус добре, там trainee там приблизно там 300 там доларів зарплатня, ну, типу трошки менше, ну, тобто тут у нас хоча б є варіювання, тобто від 10 там до 20. І судячи з усього, будуть від вас намагатися отримати навіть не trainee, тут вже набагато більше, ніж trainee, усе на англійській і так далі, і так далі. Тобто аутсорс компанія пропонує максимум 500 доларів для junior trainee. Ну, добре, куди ще не йшло. Далі. Middle Manual QA. О, Manual QA. Middle. 1300 мінімальна зарплатня.
Угу. Ну, так, долар же ж у нас з вами, по скільки це виходить? Долар у нас з вами по 10 гривень. Тоді так, виходить, все в порядку, повна від 2 років. Від 2 років. Клас. Тестувальник теж саме, 10 тисяч, від 10 до 20. А як взагалі ви будете визначати, скільки платити? Ну, це ще допустимо. Добре, там тестувальника можуть взяти після курсів і так далі. Чудовим бонусом будуть базові знання у галузі англійської мови рівня B1. Тобто, впевнена англійська мова для співпраці з замовником. Ну, це взагалі добре. Це QA, там можуть люди робити певні приколи. Android Developer. Тобто для програміста під Android. Давайте ми з вами тут трошки змінимо. Так, Software Engineer. Виберемо, ну, взагалі там Android у нас буде це Java або Kotlin. Ну, більше зараз на Kotlin 600 доларів, так? А нам пропонують аж 250. Тобто від 250 до 20 тисяч. Клас. Ну, тобто, це круто. Front-end developer. З 2 роками досвіду буде працювати за 10 тисяч гривень. Обов'язково. Кожен з рівнем англійської, як мінімум B1 або C1. Клас. Чесно кажучи, починає бомбити від усього цього. Ну, всі ми розуміємо, що зараз айтішники це приблизно як, ну, тобто, особливо там, починаючи десь як там нотаріуси або там кінець 90-х, початку 2000-х років. Зрозуміло, що кожен зараз, ну, або не кожен, багато людей зараз хочуть стати айтішниками. Окей, там QA або програмістами, або будь-що. І зрозуміло, що ринок праці, чим більше є пропозиції, тим менше буде там і навпаки спрос. Тобто це теж зрозуміло. Але, ну, really, люди, ну, вельми шановні HR та вельми шановні компанії, що ви робите? Зупиніться, досить робити такі приколи. Ну, це знущання над тими, хто навчався в універах по 5 років, тими, хто закінчив курси, котрі дляться, ну, приблизно десь півроку мінімум, котрі підтягували свою англійську, котрі працювали в цьому направленні. Ну, тобто, заради того, щоб отримувати 10 тисяч гривень, ви серйозно? Ну, тобто, Чесно кажучи, дуже сильно бомбить від того, що я бачив. Одразу попереджую вже в кінці, що не всі вакансії такі, є нормальні. Просто інколи подивіться і ну, тобто тут, окрім як посміятися, нічого не залишається. Дякую за те, що виділили час. Всім пока, до наступної зустрічі.